Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні неділя, от, і сьогодні я вже їду додому, завтра на роботу. От, але, бачите, картопля в мене, слава Богу, вже зроблена. От, залишилось вже такої роботи не так і багато. От, погодка в нас, бачите, яка. Вчора у нас був вранці маленький такий, дуже маленький, дрібний такий дощик трошечки пройшовся. От, а потім така була чудова погода. Оце я все зробила вчора, дуже багато роботи зробила, дуже. Якось так мені, знаєте, хотілося, і було в мене таке, знаєте, ну, гарний такий стан був <laughs> вчора. Сьогодні, до речі, в мене болить після оцієї окучки, трішечки болять в мене, значить, плечі отут, і це грудина, бо оце туди навантаження таке йшло. Трішечки в мене така кріпатура. Ну, нічого, нормально. Я сьогодні виспалась дуже так гарно. От, і це. І зараз я вам покажу, як я свої огірки, що я зробила вчора ще зі своїми огірками. Бо, ви знаєте, в Києві така була вчора злива, страшне. Там було страшне. Я якось мамі, знаю, мама сказала, але, знаєте, коли я подивилася новини, то це був просто жах вчора вже вечором. От, і сьогодні, до речі, мама мені сказала, що йде дощ. В нас от поки що немає. Ну, я думаю, що дощ буде, бо така, знаєте, парилка така, дуже парить. Ну, я вже це вчора розуміла, що ще будуть дощі. Тому мені дуже жаль це своїх огірків. Я зараз вам все покажу, що я зробила. От таку конструкцію. Тому що вони бачили, що в мене були оце прикрите цим агроволокном. Ці вже низькі дуги, все, вони вже не підходять. Бо огірки вже пішли в зріст, вони ростуть, вони вже стають великими. Тому, бачите, я побачила, що, слава Богу, це в сараї побачила, що там в кутку стоять в мене оце такі дуги. Ну, це з труб таких, знаєте, це колись мій колишній такий десь нагода якась була, він привіз. І там вони в мене стояли. І якраз, бачите, от на цей рядок мені вистачило. Отак от я їх, ну, туди просто в землю втикнула і все. От, це вже така висота більш-менш нормальна. От, прорвала їх вчора, так, і побачила, що в мене ж оце ще оця притіняюча сітка. Бо все ж таки прикривати їх треба, бо якщо це піде така злива, просто їх знесе ці огірки. Вони будуть в грязюки, всій багнюці там лежать. Буде, звісно, жалко свого труда просто. Бо такі зливи, що, ну, такі погодні зараз умови, і град може піти, і що хочеш. Ну, правда, буде жаль цього огірка. Чекаєш цього огірка, знаєте, <laughs> як мани небесної. От, стільки праці вкладаєш в це. Тому ось так вчора вже, ну, сил не було, але я думаю, я дороблю до кінця.
Ось так в мене все вийшло. От. Я вважаю, що ця конструкція простоїть і буде нормально. Так, зараз я вам покажу, туди заглянемо всерединку. Такий будиночок вийшов, бачите, гарненький. Ось в такому вони стані. І я кожний огірок підв'язала отакими мотузочками. Я розумію, що ця конструкція, мабуть, ну, вона якби не дуже, да, оці мотузки, вони будуть, ну, на вчора, от, да, що в мене було під рукою, я вважаю, що поки що це непогано. Поки що вони так постоять. От, я думаю. Далі, звісно, це буде така вага, вони ж теж важкі будуть. Може, я щось вигадаю інше, може, я якісь проволочки ще отут от так натягну, там щось знайду. Но просто вчора вже не було в мене часу. Я вже так, знаєте, на скору руку оце робила. Ну, прорвала, звісно, почистила трошечки. Ну, <laughs> треба, може, було, знаєте, оцей середній ряд видалити взагалі, бо, бачите, тут три рядки. От, щоб було таке, знаєте, більшим було місце. Ну, жаль, жаль <laughs> виривати. Мені завжди оце жаль виривати. Бо дуже гарні, бачите, прямо серце кров'ю обливається. Подивіться, це вчора виривала. <laughs> Бо на вигляд вони дуже гарні. От. Так що хай ростуть. Я думаю, що в цьому будиночку їм поки що буде гарно. А там подивимось. Ну і ще, що плюс в цій ще мені подобається, в принципі, ця сітка. Ну, для огірків це чудово. Огірки ж не люблять таких, знаєте, прямого такого сонця. Да? Тут в мене, в принципі, є дерева, да, але вони так не захищають. Все рівно сонце вже смалить. От. А на тому тижні обіцяють 32 градуса тепла. То буде спека. І волога так більш зберігається все ж таки в землі, коли все ж таки воно прикрито. От так, тому я думаю, що ця затіняюча сітка – це вихід з положення. І вона захистить, дощ туди буде попадати, якщо він буде йти, да, навіть якась злива піде. Ну воно, я думаю, конструкція гарно стоїть, нічого не буде, вона не пошкодиться. От, тому ось так. Ще покладу тут якісь ці всі камінчики, там все, щоб воно трималось міцно, щоб воно нікуди не полетіло в мене. От, ну, а ці вже огірочки, оці маленькі, теж я сьогодні, це я просто вчора накрила, теж думала, може вночі піде дощ, то я трошечки їх прикрила. Бачите, тут просто такий густий ліс в мене. Сьогодні я тільки їх прорву, так? Буде тут іти один такий рядочок. І накрию ще поки що цією тканиною.
А потім, вже наступному тижні, я натягну отут мотузочки теж, отак протягну. Це вже я колись робила. Іменно от на цих своїх дугах. Ну, це не дуги, це від стільців такі, да, ножки від стільців. Ну, неважливо. Я вже таку конструкцію робила колись, і було дуже добре. Воно потім, по-перше, дуже красиво, да? Воно так потім все заплітається гарно, і, ну, і зручно за ними теж доглядати, дуже зручно. Поливати і все підживлювати нормально. От, тому оце буде така в мене. Рядок буде такий. Ну і все. Оце такі плани на сьогодні. І зараз я вам ще покажу, що я там теж посадила. Там теж в мене така гарна конструкція. Мені дуже подобається. Це в мене, я називаю її мамина грядка. Бо я так надіюся, все ж таки мама дуже себе погано почуває. Але я надіюся, що в мене скоро відпустка, і ми з мамою все-таки я її сюди привезу. І ми хоч два, в мене відпустка буде 2 тижні. І ми хоч з нею тут побудемо удвох 2 тижні. Вона хоч відійде тут на свіжому повітрі. І щось буде тут доглядати за огірками. Бо туди я її не допускаю живці. Туди в город я її не допускаю. Вона хоче, але ні, її вже не можна. От, бачите, вчора, ось я, отака в мене, тут теж така конструкція. Отака палка стирчить, бачите, там таке колесо. До речі, це колесо <laughs> від нашого цього агрегата Вінниця 5 в одному. Оце таке там було колесо. <laughs> Це я тільки, тільки побачила і згадала. <laughs> Оце від нього, бачите, де його пристосували. От, і я зараз теж тих підв'яжу. Бачите, які гарні. От і в пересадку перенесли вчора чудово. Були вчора, оце повісили вони ці свої лопухи, трішечки такі, а сьогодні вже гарні зранку. От. І теж, бо піде, якщо дощ, то треба їх підв'язати, бо впадуть в землю. Я так це завжди роблю. Я оце зараз кожний отуди от підв'язую, да? І потім воно так гарно заплітається. Ну, я не показувала, в мене було вже це на каналі. От. І дуже, по-перше, тут красиво. Тут, по-друге, тут такий, знаєте, затишок. Тут така тіньова сторона, тут нема такого сонця. І вони тут чудово ростуть. От. І мама оце іми опікується. Мама їх тут поливає. От. І дуже зручно, це потім так висять ці огірки, дуже класно їх зручно знімати з цією конструкцією. Ну, отак. Так що ось такі в мене плани на сьогодні. Ну і треба хоч трошечки, я ще залишиться часу, я, звісно, мені треба трошечки хоч у дворі покосити. От, це я хочу зробити. От. Трішки-трішки скосити траву, привести в порядок. До квітника знов руки не доходять. Вже, мабуть, наступного тижня. Бо, в принципі, основна робота зроблена. І можна вже буде, хоч трошки, <laughs> Дойдуть руки до квітів. От. Тому що, ну, огірки вже, помідори там ростуть, все прополото більш-менш. Тому ось так, наступний раз квіти по плану. Все, всім дякую за увагу, всім гарного настрою, всім пока-пока.